Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Пандабук. І сьогодні я хочу розповісти вам, чим відрізняється книга Агати Крісті, яка називається «Вечірка на Гелловін», і фільм, який вийшов зовсім нещодавно і ще йде в кінотеатрах, і був знятий за мотивами цієї книги і називається «Привиди Венеції». І взагалі, чи варто його дивитися? І розпочнемо ми наш розгляд саме з детектива Агати Крісті «Вечірка на Гелловін». Вперше роман був опублікований ще в 1968 році, і сюжет нам розпочинається з того, що відбувається вечірка на Гелловін, яку батьки створили для своїх дітей з різними конкурсами та забавами. На цій вечірці також в якості гості присутня відома авторка детективів Аріадна Олівер. І в розмові з підлітками одна дівчинка неочікувано розповідає авторці детективів, що вона колись, коли ще була маленькою, бачила справжнє вбивство. І що вона це не зрозуміла, що це було справжнє вбивство, і тільки зараз для неї все стало ясно. Звісно ж, всі починають питати у неї якісь питання, на що дівчинка конкретно не може нічого відповісти, і всі вважають, що вона просто вигадала цю історію. І так би все і було, якби після вечірки цю дівчинку не знаходять мертвою. Хтось просто взяв і втопив її в мисці з водою. І це жахливо, бо дівчинка мала всього 15 років, а вбивство дитини, ну, це справді щось жахливе. Шокована цим фактом авторка детективів Аріадна Олівер звертається за допомогою до свого старого знайомого Еркюля Пуаро. Спочатку Еркюль Пуаро відноситься до цієї справи несерйозно, але все-таки вирішує за неї взятися. І так, насправді, перед Еркюлем Пуаро повстають аж дві загадки. По-перше, яке саме вбивство бачила Джойс і взагалі чи вона щось бачила? І по-друге, хто вбив дівчинку і навіщо він це зробив? І так, крок по кроку, Еркюль Пуаро, розмовляючи з гостями і мешканцями цього маленького містечка, буде намагатися знайти вбивцю дівчинки. Перед переглядом фільму «Привиди Венеції» я спеціально перечитала цей детектив, щоб пригадати всі деталі злочину. І взагалі, щоб мені було легше порівняти саме фільм і книгу. А якщо ви, наприклад, шукаєте щось цікаве для свого майбутнього читання, то запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі я щомісяця випускаю таке відео з відгуками на моє прочитане. І зазвичай я читаю книги з різних жанрів, тому, думаю, ви зможете вибрати якусь цікаву книгу саме на ваш смак. Тому запрошую підписатися на мій канал. А ми переходимо далі до книги.
Книга знову мене вразила своєю жорстокістю, бо цей злочин і справді був дуже добре спланований і був дуже жорстокий. І взагалі, мені здається, вбивство дитини – це найстрашніше. А в цій книзі, на жаль, загине не одна дитина. І тому, мені здається, це такий один з найжорстокіших детективів у Агати Крісті. Книга чомусь здалася мені трохи нудновата, але сама детективна лінія просто клас. І розв'язка, як завжди, в детективах Агати Крісті, за що я їх і полюбляю, як завжди все пояснюється, хто вбивця, як він все це зробив і які в нього були мотиви. Тому дуже раджу цю книгу до прочитання, бо сама детективна лінія в ній дуже цікава. А ми переходимо до фільму. Фільм «Привиди Венеції» – це американський фільм від режисера Кеннета Брана, який і зіграв головну роль, а саме відомого детектива Еркюля Пуаро. Це вже третій фільм, де Еркюля Пуаро грає Кеннет Браун, і якщо ви не дивилися два попередні фільми, то я вам дуже раджу ці фільми до перегляду, бо, на мій погляд, вони дуже красиві і якісно зняті. А ми переходимо до «Привидів Венеції», які зараз у нас активно ще показуються в Гданську в кінотеатрах, куди ми з чоловіком і поїхали його дивитися. Цей фільм, як і два попередніх фільми, позиціонують себе як фільми, зняті за мотивами книжок Агати Крісті. І саме «Привиди Венеції» – це фільм, знятий за мотивами книги Агати Крісті «Вечірка на Хеллоуін». Але яке було моє здивування, після перегляду фільму я зрозуміла, що режисери і сценаристи повністю змінили весь сюжет, і від книги залишили тільки сам факт того, що була така вечірка на Хелловін для дітей та деяких героїв. На відміну від першого і другого фільму, тут нічого не залишилося від книги. Приведу тільки декілька фактів. Так, наприклад, самі події відбуваються в книзі в маленькому містечку в Англії, а тут відбуваються у Венеції. В книзі Еркюль Пуаро не був присутній на вечірці, тут же він був присутній на вечірці, і ще тут відбуваються спиритичні сеанси, є медіуму, взагалі інші злочини і, звісно ж, інші злочинці. Тому фільм і книга мають два зовсім різних сюжети, і я вважаю їх неможливо порівняти. Але якщо оцінювати фільм без прив'язки до книги, то я вважаю цей фільм вартий уваги. Він дійсно добре знятий, його приємно дивитися, як і два попередніх фільми. Наприклад, ці кадри Венеції, ця атмосфера вечірки Хеллоуіна і взагалі все, що пов'язано з Хеллоуіном, привиди, якісь звуки, темрява. Взагалі така атмосфера фільму була добре витримана в стилі Хеллоуіна і така нагнітаюча, що зараз щось трапиться жахливе. І справді там трапилося і не одне вбивство. І мені дійсно фільм дуже сподобався, і я вам раджу його до перегляду. А сама детективна лінія, як мені здається, вона повністю витримана в стилі Агати Крісті. І в кінці, як завжди за традицією, Еркюль Пуаро розкаже нам, хто вбивця, що там відбувається, і розгадає всі загадки цього вбивства і взагалі цього вечора. А Кеннет Браун мені все більше і більше подобається в ролі Еркюля Пуаро, і я вже потрохи звикаю до такого Еркюля Пуаро. І взагалі цього разу я вперше дивилася цей фільм в оригіналі на англійській мові і була дуже здивована, що Кеннет Браун, бо ви знаєте, що він є англійцем, він розмовляв в цьому фільмі з таким справжнім акцентом, бо ми всі знаємо, що Еркюль Пуаро – це бельгієць, і, звісно ж, якщо він розмовляє там англійською мовою, то у нього є акцент. І мені це так сподобалося, бо через цей акцент передається такий справжній герой Еркюль Пуаро, і мені здається, що це не так легко було для Кеннета Брауна цілий фільм, всю свою роль розмовляти з акцентом. Тому ще більше до нього поваги за те, що він робить. А я вам дуже раджу цей фільм до перегляду, як і дві попередні частини, а також дуже раджу прочитати і книгу Агати Крісті, бо дійсно вона того варта. А у мене на сьогодні все, і до нових зустріч!